Гусінь. Автор Силка Катерина. Жила була гусінь. Вона була товста, повільна, отруйно-зеленого кольору. Якось, пожираючи листя на деревах, вона побачила яскравих гарненьких метеликів. Кожне крильце метеликів виблискувало на сонечку усіма фарбами райдуги. Через це гусінь посміхнулась гіркою посмішкою і згадала свої позитивні часи, коли вона теж була метеликом, легко і вільно літаючи по долинам. Згадала своїх друзів і рідних, яких давно не бачила. І тоді, усвідомлюючи усю безвихідь, заплакала щосили. З її сліз утворилося велике глибоке озеро. Випадково, повернувши голову, вона раптом побачила, що з калюжі на неї дивиться інша гусінь, яскрава, мила, семикольорова, наче райдуга, з посмішкою, як у чеширського кота, з глибокими зеленими очима і такими мімімішними вусиками. Аж раптом вона зрозуміла, що вона і є ця гусінь. І вона замислилась, чому, власне, вона вважала себе такою потворною. Подивилась на небо, на дощ, на райдугу, на сонечко, усміхнулась їм усім і попрохала метеликів, що сиділи на дереві, передати привіти усім тим, кого вона любить і хто від неї далеко. А потім поповзла на пеньок, який був на кшталт сцени, і у підніжжі якого збиралися усі інші звірі та істоти цього лісу, і почала розказувати їм свої казки, вселяючи в них віру та надію.